Усім привіт! Це наша нова рубрика, де ми готуємо з вами пепешні смачні рецепти. Сьогодні я йду на міні-відпочинок, тому ми готуємо міні-перекус. <laughs> Білково-вуглеводний.
Я зараз вам розкажу, що тут у нас знаходиться спочатку. Дивіться, це в нас приправи, сіль, олія, така тортілья ось такої фірми. Можна щось інше. Ось так вона виглядає, така кругла, ніби для піци. Далі. Це в нас зелень, сулугуні, яйця і соуси. Що ми будемо робити, Аліна? Розкажи.
Не скажу. <laughs> І так, що нам потрібно? Знаєте таку тортілью з яєчком? Оце ми будемо робити. Я пам'ятаю, я це бачила, ці рецепти. Ніколи не готувала. І один раз Антон зготував собі і дав мені скуштувати це. Це було настільки смачно. Я просто думаю, чого я це раніше не робила. Коротше,
Може, ти була ввечері тоді голодна, але він.
ні, це реально було смачно. Ну, скільки разів я вже це готую зараз на сніданок, дуже класно, ну, смачно.
Ну да. Дійсно смачно, да.
Так, що нам потрібно? Нам треба нарізати цибульку, яку ми будемо зараз підсмажувати, і тоді додамо до цибульки яйця. Перед тим ми маємо їх взбити, сілька і приправи. Усі приправи ми обираємо без цукру. Такого, ну, це італійський нам подобається, там є різні варіанти. Ми вже це говорили, коли закуплялися в сільпо.
Угу.
Ну що, починаємо.
Так.
Нож не той.
Так, я яєчка буду бити.
Взагалі, я також пробувала додавати ще помідор в саму зажарку, але може розмокнути ваш лаваш.
Не люблю, коли кусочки цього попадають, шматочки.
Шматочки. Ви пам'ятаєте, да, що ми граємо цю гру, коли виправляємо один одного? Антон такий.
Так, це забираємо відразу. Люблю, щоб був порядок на кухні. Це треба перемішати, правильно?
Ні.
Не треба?
Ні.
Добре.
Зай, ну ти ж знаєш, як готувати.
Я поки наріжу сир сулугуні. Ми використовуємо.
Ну, грам 30 ми беремо на одну порцію.
Да.
Я люблю багато цибулі, тому ми можемо її нарізати так нормально.
З цибулею воно тоді виходить, як ніби бабулька вам зробила яєчню зранку.
Сковорідку вмикаємо.
От в село приїхали.
Я та бабулька, яка зараз робить яєчню.
І в дитинстві, я пам'ятаю, просинаюсь, а бабуля каже: ну все, йди, синочку, їсти. Яєчня така велика стоїть з цибулькою, з шкварочками. Ну, шкварочок у нас тут не буде. І потім на друге був щавлевий або червоний борщ. Це тема була. Так, я думаю, вистачить. Грам 30 тут є, думаю.
Мені таку яєчню, як ти говориш, робив тато з шкварками.
Тоді була така,
Так, що це порізати треба?
як булочка.
А,
А з моїм шлунком що робилося? Страшно уявити. Ну що? І можна, да, типу, в принципі, і кріп. Кріп зверху ми. Чин-чин-чин-чин. Ножі наточилися.
Так, солим, правильно?
Так, нам треба посолити. Цибульку я вже вкидаю, як пахне кріп. Я обожнюю кріп. Антон, до речі, не любив кріп.
Угу, після цієї сушки полюбив.
Ніколи. Так. Реально ніколи не любив. І коли я його десь додавала, він казав, о, ні, типу там кріп.
Завжди просив без нього, а тепер.
Далі. Нам потрібно, ми беремо лаваш. У нас є зазвичай кетчуп. Ну, я для малої такий, а ще у нас від GymBeam є кетчуп, але він закінчився. Тому можна взяти простий, на одну сторону його намастити. Чу-чу-чу. У нас є мазік від GymBeam, ПП.
ПП.
І він, я його сюди додавала.
Ага.
Перший раз, коли я додала, я така їм і думаю, а що? А що воно таке жирне і вкусне? І я потім поняла, що це майонез, він такий смачний. Коли ви не їсте майонез в житті, всякі ці соуси, добавки і так далі, вам це буде дуже смачно. Якщо ви, звичайно, тільки-тільки перейшли від ковбасних виробів мазиків на це, то це буде не дуже. Гірчиця також від GymBeam. Можна і просту. Я чисто попонтуватись стала. Все, цибулька у нас жариться, достати треба кришку.
Це потрібно.
Ні, не треба.
Так, це забираємо.
Треба якусь історію розказати.
Кришка, дивіться, кришка обов'язково, тому що, щоб не перевертати саме яйце, щоб воно там собі так спарилось. Наполовину зжарилось, наполовину зварилося. Так. Тоді воно дуже легко виймається звідти. <laughs> Щось таке.
Так. Коротше, чекаємо. Давай щось, що говорити? Ти сказав, що будуть приходити теми.
Треба помішати.
<laughs> Він злиняв. Що розказати?
Цибульку помішати, цибульку.
Я думаю, можна навіть, до речі, зробити якусь шаурму потім пепешну.
Шаурму можна, да, ми теж робимо шаурму.
Шаурму, да. Все буде смачно.
Не метрову, звичайно, але
Я би з'їла і метрову. Ні, я жартую насправді. У нас є тут заклад один, ми дуже його любимо, Майя наша любить. Що там таке? Що це ти накришив цибулею? Майя дуже любить його, і ми всією сім'єю частенько заходимо на шаурму. Туди там.
десь в сторіс я викладав, пам'ятаю. <laughs>
В принципі, можна вже вливати. Я не люблю, щоб вона сильно була...
Угу.
Я люблю, щоб вона була згорівша, але ладно, для катра не будемо.
Розподілити по всій сковорідці.
Розподілили. Видно, не видно.
Так.
І нам потрібно скрізь покласти наш сирок.
Ось так.
Кришкою накриваємо.
Кришечкою воно там все поплавиться, піджариться. Мисочку миємо відразу.
Все. Тоді нам треба... О, ще ми забули кріп. Тоді нам треба буде тільки покласти це на лаваш, згорнути і знову підсмажити лаваш. Тоді ви ділите це на дві половинки і йдете собі, куди вам потрібно, берете це з собою. Ну, якщо ви хочете з собою якийсь перекус, сніданок.
Або відразу можна з'їсти.
Ну да, я просто заберу в лоточок і буду їсти.
І так, тим часом вже у нас все готово. От дивіться, все так підплавилось трошки. Тепер беремо легеньким рухом руки, відділяємо від сковорідочки. І ось так. Оп. Положили. Далі що робимо, Елін?
Тут у нас намазано на одній частині, ми так закриваємо тінь.
І ложимо ще раз на сковорідочку нашу.
З двох сторін будемо смажити.
З двох сторін обсмажили, там по хвилині, по дві. Обов'язково, щоб тобі підгоріло, правильно? <laughs>
І будемо їсти.
Все, чекаємо.
Я.
Будемо їсти. Будеш їсти.
Угу.
Добре.
<laughs>
Мікрофончик не в ту сторону. Опа.
Хочу води попити. Так, ми вже підсмажили з двох сторін. Я вже один раз обпеклася. Все йде по плану. Розрізаємо.
На половинку.
Так. Супер гаряче.
Ух ти. Клас.
Як чебурек виглядає.
Серединці.
Отак от.
Отаке от серединці. А, дивись.
Диви, видно в нас сирок.
Дивись.
І мазик. Мазик є там? Ми майонез мазали?
Мазали?
Не мазали майонез.
Не мазали.
Ти що?
<laughs> Наверх давай.
Да зараз. Розказую секрет. Якщо ви забули якийсь інгредієнт, як я, а це супер важливо. Ні, да, сюди.
Може сюди.
Я хотіла відкрити яйце, ну ладно. Ні, ти що, це треба. О, <laughs> нормально майонезика я намазала. І отак. Давай тако ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. І тако зараз. Уить! Все, гарно. Непомітно навіть, що я його трошки підпортила.
Відкривала.
Все. Краса? Краса. Ну, давай разом пробувати. Ладно, я дам тобі шматочок. Бери вже.
Дасиш шматочок?
Бери.
Добре. <laughs>
Треба було два брати.
Так, дегустація в нас.
Давай. Можеш взяти більше, ладно. Так. Це дуже смачно. На яку камеру дивитися? Це дуже смачно.
Я просто така голодна.
А ну давай. Насправді я більше це хотів, ніж десерт.
Я знаю теж. Коротше, це якась супер ПП піца, смачна, сирна, жирна.
Оце клас.
Дуже смачно. Оці всі соуси, кетчупи, мазики і кріп. Ніби сирна піца. Да? Треба озвучити, що ти відчуваєш, не просто казати «М-м-м».
Так, я відчуваю таку трішечки хрумкість. <laughs> Від того, що ми піджарили цей лаваш. <laughs>
Наслідкові зв'язки. Не знаю, пояснюю.
Далі. Тягучість від сиру.
Від сиру. І смак яйця.
Легенькі нотки цибульки і кропу. Ну і десь там в кінці прослідковується нотка яйця.
Мазика? Від яєшні.
Яєшні.
Ну, дуже смачно.
Ні, дуже класно насправді.
Це супер жест.
Так, шматочок.
Ой, жена кусай вже, боже. Казюлі їли там в дитинстві, ще якісь приколи.
Так, зачекай. Я дай вже своїм ножичком.
Давай, давай.
Давай. Да, в Антона нема чого в мене брати.
Ложи, ріж, ріж.
Хтось ножиком.
А як? Руками прям?
Та вкусили би вже, вкусай би
Отак можеш порізати.
Ну я хочу.
вже. Такий маленький шматок. Ну, ти все одно відчуєш.
Руками. Шматочок. Пахне майонезом.
Угу, давай, пробуй.
Жорстким майонезом.
Серйозно?
Угу.
А ну давай.
От це.
Правда? Правда?
Що мені ті ваші десерти?
Що там ті десерти?
Правда?
Пока.
Це тема.
Дуже їж.
<laughs>
<laughs> А моє ні.
Можна?
Пока.
Можна. Так, друзі, дякую, що ви додивилися до кінця. <laughs> Зараз впаде.
Богдан чуть не впав зі стільчика.
Злізь, бо зараз ти впадеш.
А, ти поставив одну ніжку туди.
Друзі, дякую, що ви додивилися до кінця це відео. Оце я завжди тут туплю.
Ставте лайк. Ні, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Пишіть, будь ласка, що ви хочете від нас бачити на відео. Пишіть, будь ласка, що більше цієї чудової дружини, тому що на ній тримається весь контент Антона. Я буду рада з'являтися тут, бо я з'являюсь, коли ви пишете це.
Будеш з'являтись?
Якщо...
Ну, все добре. <laughs> Все, всім дякую, всім пока.
Все. Зняли.
Давай, Богдан.
Треба було два робити.
На, Богдан. Кусок тобі даю.
Як брат брату.
Це супер смачно.
М, м, м.
Просто жесть, як смачно. Просто жесть. Да?